Ну і про подальші перемовини з США, консультації щодо угоди про рідкоземельні метали, майбутні перспективи співробітництва двох країн, а також процес євроінтеграції в ексклюзивному коментарі нашому кореспонденту розповіла Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції України.
Пані Олю, вітаю вас. У п'ятницю у Вашингтоні розпочалися технічні консультації по угоді щодо мінералів зі Сполученими Штатами Америки. Які деталі наразі вже можете повідомити?
Я не можу повідомляти багато деталей. Це сам по собі позитивний знак, що консультації відбуваються. З того, що можна говорити на даному етапі, українська делегація мала можливість донести до американської сторони всі пропозиції, які ми готували тут в Києві, які були, які були погоджені. Всі вони були предметом обговорення, деякі з домовленості досягнуті, але я розраховую на те, що після цих консультацій продовжаться переговори до тих пір, поки ми не досягнемо згоди. Це не фінальний раунд, очевидно, переговорів.
В Україні запустили офіційну програму Ukraine to E U для підтримки євроінтеграції. Вона буде допомагати українським інституціям керувати процесом вступу до Європейського Союзу та впроваджувати це необхідні реформи. Як саме ця програма допоможе Україні пройти підготовку до вступу та членства в Європейському Союзі та які інструменти вона пропонує?
Ну, насправді це певним чином унікальна програма, тому що зазвичай не є прийнятним фінансувати членство країни в Європейському Союзі. Більше того, ця програма фінансується не тільки з бюджету Є С, так само до неї долучилась Данія і Швеція, і Литва. Тобто це той випадок, коли самі держави-члени допомагають країні приєднатися до Європейського Союзу. Це дуже важливо для політичних рішень, тому що є як мінімум три країни Європейського Союзу, які взяли спільну відповідальність за цей процес. Вони допомагають інституціям, вони навчають державних службовців, вони допомагають нам перекладати законодавство Є С, готувати програми адаптації законодавства, роз'яснюють закони. І, звичайно, найважливіший компонент – це люди з країн Європейського Союзу, які самі проходили етап переговорів. Це, звичайно, безцінний досвід, який дозволяє нашим делегаціям краще готуватися.
Які реформи має впровадити держава перед вступом Є С і на чому акцентують європейські партнери, і які головні задачі постають перед Україною зараз, чи можливо пришвидшити шлях до вступу до Є С?
Це пришвидшити можна завжди, ми і так дуже швидко рухаємося. В принципі, за оцінками експертів, ми на три роки випереджаємо загальний процес, так як він би міг відбуватись в інших умовах. Україна вже значною мірою інтегрована в європейський ринок і з точки зору торгівлі, з точки зору логістики. На жаль, багато українців зараз вже перебувають на території Є С, але це дозволило вже зараз інтегруватись в Ринок праці Європейського Союзу і дає зелене світло багатьом іншим українцям і європейцям, які зможуть працювати в Україні. Тому нам треба запровадити масову програму переходу на європейське регулювання, яке стиратиме бар'єри між нашими ринками. Це і митне законодавство, це і законодавство про стандартизацію, це питання роботи державних інституцій, які контролюють якість на, на ринку, в економіці. Це велика робота, але ми її вже робили, робимо і будемо робити далі.